Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар за 1 січня. Щиро вітаємо вас із Новим роком! Христос посеред нас! Дивовижно, але саме 1 січня, в час, коли велика кількість людей за святковим столом втрачає відчуття міри по відношенню до алкоголю, православна церква прославляє святих, до яких ми звертаємося із проханням допомогти в подоланні недуги пияцтва. Це мученик Воніфатій Тарсійський та святитель Воніфатій Милостивий. Перший жив в III столітті та був рабом знатної римлянки, з якою перебував в перелюбі, але голос совісті змусив Воніфатія та його господиню покаятися і змінити життя. Аби здобути святиню, мощі мучеників за Христа, Воніфатій попрямував на схід імперії, де в одному з її міст, ставши свідком мужності сповідників, і сам добровільно долучився до страждань, проливши за Спасителя власну кров. Другий святий, що допомагає подолати залежність від алкоголю, жив в VI столітті та був єпископом. Уславив він себе величезною любов'ю та милосердям до нужденних, часто віддаючи їм власний одяг і останню їжу. З молитви до святого дізнаємося, як одного разу, коли негода спричинила великий неврожай винограду, Господь саме по молитвах святителя Воніфатія примножив рештки вина. Але зроблено це було, щоб наповнилися посудини у вбогих. Вино це підкріпило їхні сили та пішло на причастя під час Божественної Євхаристії. Тому здавна християни звертаються до святителя Воніфатія як до такого, що має благодать допомагати використовувати вино на добрі цілі, а не для пияцтва. Існує ще двоє святих, не згадати про яких сьогодні ми не маємо права – преподобні Ілля Муромець Києво-Печерський та Амфілохій Почаївський. Один з них, легендарний Ілля Муромець, був справжнім кремезним воїном, який в юності довгі роки був прикутий до ліжка, а згодом, силою Божою, став вправним богатирем та в сивих літах прийняв постриг у лаврі, загинувши від удару половецького списа у 1203 році. Про це розповіли дослідження його нетлінних мощей, які спочивають в ближніх печерах Святої Лаври, і в чому переконатися може сьогодні кожен з нас. А Амфілохій Почаївський був майже нашим сучасником. Відійшов до Бога у 1971 році. Він теж був воїном, але воїном духовним, який силою духу відстоював Почаївську лавру від закриття та розграбунку, а людські серця від розорення атеїстичним режимом, за що й багато постраждав від влади, яка намагалася фізично знищити духоносного старця-подвижника. Тож у перший день Нового року, маючи таких дивовижних молитвенників, попросимо їхньої допомоги в тому, щоб Господь благословив цей рік для усіх нас великим врожаєм на ниві духовній.
Шановні брати і сестри, ми продовжимо збір коштів на операцію для 4-річної Насті Романченко, хворої на ахондроплазію, внаслідок чого в дитини не ростуть ніжки та ручки. Тож без нашої підтримки малеча приречена усе життя залишатися безпорадним інвалідом. Для тих, хто зголоситься простягнути руку допомоги, телефон її мами 098 675 24 64. Повторюю, 098 675 24 64. І пам'ятаймо, лише справи любові до Бога і ближнього в змозі відчинити нам двері Небесного Царства. 098 675 24 64. Ми подорожували сторінками православного календаря за 1 січня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Зустрічаючи Новий рік, пам'ятаємо слова апостола Павла: «Ісус Христос учора, і сьогодні, і навіки той же». Цебто час не в змозі змінити правди Божої, жити за якою ми бажаємо усім вам в році, який щойно розпочався. Христос посеред нас.